А як у вас з надією на Бога? Дорогі мої, усі ми прекрасно розуміємо, що це єдиний різновид надії, який відповідає самому поняттю слова надія. Нагадаю, надія – це очікування чогось сприятливого у поєднанні з упевненістю його здійснення. Те, на що можна сподіватися, спертися, покластися. Надіятися – тверда, стійка надія на когось, на щось. Надіятися – твердо сподіватися, чекати з упевненістю, покладатися, нічим не бентежачись. І на кого і надіятися, як не на того, хто вічний, хто повний любові, хто ніколи не збреше, хто тримає усе словом сили своєї, кращої опори і бажати важко. Найбільш, напевно, прекрасне місце Писання про надію на Господа, яке багато хто знає на пам'ять. Я б назвав його гімном надії. Надійся на Господа, Бога, твори добро, живи за правдою на землі і будеш ситий з багатства її. Утішайся Господом, <clears throat> і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою і надійся на нього. Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як полудень. Підкорись Господу і надійся на нього. Не заздри чоловікові лукавому, хоч би й щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло, бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Псалом тридцять шість, три, дев'ять. Здавалося б, що тут можна додати? Можна було б і закінчити сьогоднішню розмову, коли б не одне дуже важливе але.
Як свідчить історія церкви та й життя кожного окремого християнина, дуже важко надіятися на Бога. Ні, дорогі мої, казати «я надіюся на Бога» дуже легко, я б сказав, занадто легко. А от дійсно надіятися на Нього, тут виникає декілька труднощів, здолати які в змозі далеко не усі люди і не усі церкви в змозі. Трудність номер один. Бога не можна побачити. Ну ось скажіть трудність. Ми ж знаємо, Бога не бачив ніхто і ніколи. Але Ісус. Але ж Ісуса сьогодні в тілі теж ніхто не бачить. А вже духовною короткозорістю страждають більшість людей. Згадаємо, і юдеї, і церква упродовж своєї історії постійно намагаються підмінити Бога чимось, що можна побачити, а краще поторкати, доторкнутися, починаючи від тельця Хорівського і закінчуючи мільйонами ікон, розп'ять і статуеток. При цьому ця художня жилка, мабуть, від прихованого розуміння того, що це має до Бога дуже віддалене відношення. Так з'являються численні угодники, святі, рівноапостольні та інші. Вже їх зображувати ніхто не забороняє. І поклоняємося, і сподіваємося на святих, а от повісити собі на шию ладанку з, ма- з Матір'ю Божою, і тепер жодний приворот мені не страшний. Воно вже точно захистить. А я, а я наклею на торпеду своєї машини Миколу Угодника, покровителя мандруючих і подорожуючих. І тепер мені жодна аварія не страшна. І справді, тільки половина машин з Миколою Угодниками потрапляє в аварії, а друга половина їздить абсолютно безаварійно. А скільки бігає по світу шахраїв, що видають себе то за Христа, то за Діву Марію, то за когось великого. Слава Богу, нікому ще доки не спало на думку видавати себе за Бога Отця, але, мабуть, і це не за горами.
Трудність номер два. Надії на Бога. На Бога не можна, пробачте за сленг, наїхати. Хоча, звичайно, ми усі, і я теж не виключення, час від часу намагаємося це зробити. Господи, от я вже багато років молюся про свої проблеми і що? Де? Чому ні? Ану, давай. У вас як? Виходить? І в мене не дуже. І це образливо. Що ж в цьому випадку деякі з нас намагаються зробити? Правильно, знову таки шукаємо того, кого можна побачити, а краще поторкати. Цар Саул, Господь не відповідає, а от ми до чарівниці, та дух Самуїла за вушко та на сонечко. Нумо, Самуїле, скажи, та усю правду розкажи. Ну, ми, звичайно, християни, може, до чарівників не ходимо, а проблеми не йдуть, а позбутися не хочеться. Ну що ж, йдемо шукати пророків, нехай запитають Господа. А оскільки відрізнити пророків істинних від помилкових непросто, влітаємо з вогню та в полум'я. Намагалися позбутися однієї проблеми, отримали десять. Дуже часто звертаємося до бабок, а потім пояснюємо, отче, та вона молиться, у неї образки, у неї свічки, у неї свячена вода. А замислитися про те, що наша проблема, можливо, як сліпота апостола Павла, допомагає нам зберегти нашу віру і пройти терен. Замислитися про таку функцію нашої проблеми, на жаль, не виходить. Але ще гірше інше. Після декількох спроб натиснути на Бога, людина обертається і йде від нього. Це вже біда. І не лякають колишніх вірних слова пророка Єремії. Ти, Господи, надія Ізраїлева. Усі, що залишають тебе, осоромляться. Ті, що відступають від мене, будуть написані на поросі, тому що залишили Господа джерело води живої. Єремії сімнадцять тринадцять.
І нарешті третя, дуже важка сторона надії на Бога. Його не можна обдурити. Я можу до хрипоти кричати: я надіюся на Бога. Але якщо цього немає в моєму серці, до лампади, а ви кажете, легко сподіватися на Бога. Але все-таки, попри труднощі, ми намагаємося надіятися на Нього. Я вже казав на початку, сотні місць Писання, які обіцяють великі блага тим, хто надіється на Нього. Блаженна людина, що покладає надію свою на Господа. Псалом тридцять дев'ять, п'ять. Надійся на Господа і тримайся шляхів Його, Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю. Псалом тридцять шість, тридцять чотири. Господь любить тих, що бояться Його і уповають на милість Його. Псалом сто сорок шість, одинадцять. Тільки в Богові спокій, душе моя, тільки на Нього надія моя. Псалом шістдесят один, шість. У страху перед Господом надія тверда, і синам своїм він притулок. Приповідок чотирнадцять, двадцять шість. Отже, не покидайте уповання вашого, яке чекає велика нагорода. Терпіння потрібне вам, щоб, виконавши волю Божу, одержати обіцяне. Бо ще небагато, зовсім небагато, і грядущий прийде і не забариться. Праведний вірою живий буде, а коли хто вагається, не благоволить до того душа моя. Ми ж не з тих, що вагаються на погибель, але стоїмо у вірі на спасіння душі. Євреїв десять, тридцять п'ять, тридцять дев'ять. У посланні до римлян апостол називає нашого Бога Бог надії. Нехай же Бог надії наповнить вас усякою радістю і миром у вірі, щоб ви силою Духа Святого збагатилися надією. Римлян п'ятнадцять, тринадцять. Суть надії на Бога в тому, щоб покладатися на Його волю. Бо тільки я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри на благо, а не на зло, щоб дати вам майбуття і надію. Єремії двадцять дев'ять, одинадцять. Ну що ж, дорогі мої, підведемо підсумки. Ми сьогодні спробували розібратися, на кого можна сподіватися, <clears throat> а на кого ні.
Перше, і зрозуміли, що не можна сподіватися на сильних світу цього, тому що їх сила штука неміцна і тимчасова. Друге, не можна сподіватися на ближніх, вони такі ж тимчасові і слабкі, як і ми самі. Краще самому служити для них надією. Третє, не можна сподіватися і на свої дійсні чи уявні чесноти. Це легковажно і небезпечно. Четверте, ми зрозуміли, що, сподіваючись на Бога, нас можуть очікувати труднощі. Вони в тому, що Бог невидимий, суверенний і всезнаючий. П'яте. І ми ще раз згадали, які блага чекають на тих, хто дійсно надіється на нього. Усю сьогоднішню проповідь дві з половиною тисячі років тому зібрав у декілька слів пророк Єремія. Так говорить Господь: проклята людина, яка надіється на людину і плоть робить своєю опорою, і серце якої відходить від Господа. Вона буде як вереск у пустелі, і не побачить, коли прийде добре, і оселиться у місцях спекотних у степу, на землі неплідній, ненаселеній. Благословенна людина, яка надіється на Господа, і уповання якої Господь, бо вона буде, як дерево, посаджене біля вод, яке пускає коріння своє біля потоку. Не знає воно, коли приходить спека, лист його зелений, і в час засухи воно не боїться і не перестає приносити плід. Єремії сімнадцять, п'ять, вісім. І я вірю, що ці пророчі слова актуальні і сьогодні.
Давайте ще розглянемо ще один помилковий об'єкт наших надій – це ми самі. У сучасному світі, світі, де усі штовхають один одного ліктями, де успіх є мірилом гідності, де слово невдаха – це тяжка образа. У світі, який кричить: будь самовпевнений, сподівайся тільки на себе, і ти досягнеш успіху в житті. Я, також живучи в цьому світі, хочу спробувати це спростувати. Перше і найголовніше у житті людини, головний успіх – побудувати нормальні відносини з Богом. І немає успіху вище. Чи допоможе в цьому надія на себе?
Швидше зашкодить. Моя надія – мій розум. Що може спонукати людину на те, щоб вона стала сподіватися на себе? Ну, по-перше, її розум. Давайте розберемося з розумом у цьому питанні. Уповай на Господа усім серцем твоїм і не покладайся на розум твій. У всіх путях твоїх пізнавай Його, тобто Бога, і Він направить стежки твої. Не будь мудрецем в очах твоїх, бійся Господа і віддаляйся від зла. Це буде здоров'ям для тіла твого і споживою для кісток твоїх. Приповідок три, п'ять, вісім. У тебе є розум, направ його на те, щоби пізнавати Бога. Тому що не від розуму людського успіху, а від Бога. Розум просто інструмент, але направляєш цей інструмент зовсім не ти сам, а Господь. Чи бачив ти чоловіка мудрого в очах своїх? На нерозумного більше надії, ніж на нього. Приповідок двадцять шість дванадцять. Мені ще подобається зауваження французького філософа сімнадцятого століття Жана де Лаблюєра. Бути в захопленні від себе самого і зберігати непорушну упевненість у власній думці – це нещастя, яке може статися тільки з тим, хто або зовсім не наділений розум, або наділеним дуже у малій мірі. І життя показує тим, хто може бачити. Дуже рідко розумний досягає успіху в житті. Я знав декількох надзвичайно розумних людей, і з них так ніхто і не вибився в люди в загальнолюдському сенсі. І в той же час мені були знайомі безліч абсолютних посередностей, якщо не сказати сильніше, які досягли і чинів, і почестей, і багатства. З власного прикладу наведу. Я закінчував школу, і зі мною в паралельному класі, в десятому класі, десять клас ми закінчували, хлопчина не вмів читати. На воєнкоматі, коли показували йому букви, вони думали, що він сліпий, але він букв не знав. А я, закінчивши вищі студії, то прийшлося, я наймав його. Він був непростим робітником мене, він мав свою бригаду, і вони в мене, мені допомагали з ремонтом. Отже, на розум свій насправді не можна сподіватися. Моя надія на мою силу. Друге, на що сподівається людина, на фізичну силу, на здоров'я. Ну так, така маса прикладів і в житті, і в писанні, які спростовують цю помилкову опору, що достатній тільки приклад класичного здоров'яка Голіафа. Розповідати детально не буду, це знають навіть діти. Був здоровий, посковзнувся, впав, отямився, немає голови.
Мабуть, фізична сила найбільш хистка основа надії на себе. Усі люди, навіть не дуже розумні, прекрасно розуміють, що фізична сила в людини дуже ненадовга. Моя надія на багатство. Третя ілюзія надії на себе, своє багатство. Це зараз особливо актуально, як багато зараз тих, хто надіється на силу свою та величається багатством своїм. Вони думають, що доми їхні вічні і оселі їхні з роду у рід. Землі свої вони називають своїми іменами. І людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм. Цей шлях їхній спокуса їм, хоч після цього устами своїми будуть хвалити його. Як овець поглине їх безодня, смерть буде пасти їх, і ранком праведні будуть володіти ними. Сила покине їх, і могила буде житлом їхнім. Псалом сорок вісім, сім, п'ятнадцять. У самому багатстві нічого не хорошого, а тим більше грішного немає. Але для багатьох людей воно створює в їх головах ілюзію вседозволеності і безкарності. І це часто спонукає їх на вчинки злочинні і жорстокі, а закінчується це сумно. Зате знищить тебе Бог до кінця, викине тебе і виселить тебе з дому твого, викоренить тебе із землі живих. Побачать це праведні і убояться, посміються над тобою і скажуть: ось чоловік, що не у Бога шукав собі сили, а сподівався на силу багатства свого та зміцнювався злочинством своїм. Псалом п'ятдесят один, сім, дев'ять. І потім, навіть якщо ти багатий, то пам'ятай, і якщо якій людині Бог дав багатство і майно, дав їй владу користуватися ними і брати свою частку і насолоджуватися від праці своєї, то це дар Божий. Еклезіаста п'ять вісімнадцять. А тому Господь попереджає через того ж царя Соломона: не піклуйся про те, щоб нажити багатство. Залиш такі думки свої, спрямуєш очі твої на нього, і його вже немає, тому що воно зробить собі крила і як орел полетить до неба. Приповідок двадцять три, чотири, п'ять. Отже, і багатство не привід для того, щоб сподіватися на себе. І нарешті, головна причина, за якою людина надіється на саму себе, це влада, яку вона має. Ну, цей клінічний випадок ми досить детально розбирали вже. І дійшли висновку, що, по-перше, влада не залежить від того, хто її має, а залежить від Бога. А по-друге, влада штука, ой, яка неміцна. І сподіватися на те, що вона буде в тебе достатньо довгою, просто безумно.
Глузду. Одного в одній державі вибирали собі царя іноземця на рік тільки часу. І відбувши рік часу, його після цього відправляли на безлюдний острів. І одного разу, коли вибирали наступного по черзі, і він знав про цю їхню хитрість таку, то він за час свого правління постарався за цей час відправити на цей острів і слуг, і харчі, і гроші, щоби потім, коли він туди потрапить, мав за що жити. Так і ми, дорогі мої, живучи на цій землі, пам'ятаємо, що ми тут, то правління закінчиться і нас чекає небесна батьківщина. Вишлім щось туди, щоби ми мали з чим там жити. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар, прокоментуйте, задайте своє питання і висловіть своє ставлення до цього запису лайком чи дизлайком, але поставте одне чи друге, це дасть можливість і іншим почути Слово Боже. Слава Ісусу Христу!
Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки. Також пишіть імена для благословення і про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!